Став лайк на українській мові для Збройних сил України. Зі святом поїхали. А, ви вже, мабуть, дивитесь на кар-, на картинку, вже все зрозуміли. А, був випадок у Білгородській області, якраз а, прилетів, але серед білого дня, не вночі, прилетів дрон. Залишалось. Цікаво, що якраз це було в, в, в день, коли машини заправлялися, стояла черга <laughs> прямо серед білого дня. Вона тільки дивилася, як в цю, коротше, штуку влітає дрон. Цей бак, він, коротше, був спущений, і при тому е, продавець, коротше, на цій заправці вилітає, на все це дивиться, кричить. Ну, при, по тому всьому, що, е, в принципі, сказати, що прям такі е, дуже сильний бабах, сказати не можна. Е, з'явилися в мене, коротше, на сайті, там є з карта заправок, А, а не А З С, а іменно lpg заправок, тобто lpg. От lpg це означає газові заправки. Дивіться, вони тут помітили біля Краматорську одну українську заправку як свою, прикиньте. Тобто це вони вже якби вважають, що це їх заправка. І е, вони теж, коли дивишся на їхні карти, де вони малюють А З С заправки, то тут вони в А З С саме заправки Крим вважають своїми, там, де вони зараз знаходяться, вони помічають як свої. Да. Так що це, це вони так вже намалювали собі свою заправку на територію Краматорську, які взагалі зараз не з ними. Е, так, і що ми бачимо, що їх багато. Нас, звичайно, цікавить Курська область, Білгородська область, отут заправки є, отут за Маріуполем є заправки. То от маленький дрон може також змінити світову історію, ваш маленький дрон. Якщо у вас нема, звертайтесь до нас, до волонтерів, просіть, нам треба маленький, звичайний дрон, щоб вони влетіли сюди. Я вам кажу, робити це. Я нагадую, хто у нас сидить в офісі президента. Я нагадую, хто цей, цей хтось одягав чорну метку, чорну кипу. Він не за Україну, він, він проти всього світу, він з ними, він з тими, з Ізраїлем, він проти всього світу. Начебто казали, що він давав накази не стріляти по автомобілям, які везуть паливо. Да пішов ти, пішов ти, да пішов ти. Так тобі сказала вся Україна. Тому вони це зробили вже, це, це було і це відбувається. Десь щось воно, звичайно, попало на відео, десь щось не попало, і воно вже було тисячу разів. Я просто нагадую, що це також дуже важливо. Такі маленькі дешеві дрони, які ви можете замовити у волонтерів, які ви можете, е, деякі збираються власноруч, там багато того не треба. Але є ціль. І тут он, Білгородська область одинадцять, Воронежська область п'ять, Ростовська на Дону двадцять два, ну не знаю, як долетить, ну долетить. Краснодарський край п'ятдесят, всього нічого. Брянська область над головою Чернігівської, скільки тут, раз, два, п'ять, шість. Шість штук, ну отак. Тому чим це їх тил, деякі види, скажімо так, військової техніки також використовують. Є взагалі такі, така техніка, яка може одночасно або-або використовувати. Це, ну, максимально зручно, звичайно. Це може бути дизель, керосин або в тому числі і газ. Да? Хоча така техніка, мені здається, більш е, точно, якщо в неї щось попадає, то що це вони сидять на пороховій бочці, на газовій бочці, це просто не сказати нічого. Но великі КАМАЗи, КАМАЗи російського виробництва з балонами точно возять. Тому, а де, тобто, якщо навіть отут поблизості рядом немає е, газових заводів, то це навіть перероблений газ треба десь зберігати. І не, не забуваємо і про А З С, вони військова ціль, військова законна ціль. Але, ну, правді, правда сказати, що краще це зробити вночі, це точно, однозначно. Просто, щоб просто не було поменше там машин, да, а так нам нічого не заважає не робити наступ, а щоб вони тут не писали нові заправки десь біля в Запоріжжі, в Миколаєві, в Харкові, в Сумах. Я хочу нагадати, завжди пам'ятайте, хто у нас сидить у Верховній Раді. Я знаю, що Україна кипить, я знаю, що вона до цієї теми обов'язково повернеться. Зеленський від цієї теми не дінеться нікуди, як і відповідальності перед світом буде обов'язково. Просто для цього повинні википіти інші країни, а вони википять обов'язково. І, ну, і, я колись ще більш лояльніше ставилась до Зеленського, зараз вже все не можу. От просто вже достав, я, я просто так достало. От, як нам сказав один генерал, якщо б ми робили те, що каже Зеленський, України вже не було. Правильно, він робив все на світі, все, щоб України і не було. Це його персональна ціль і мета. Але маленький дрон, який а, може змінити їх наступ. Взагалі, таран-таран-таран, там в Росії, там в Тюменській області, там все, все, там все краще і краще, там все веселіше і веселіше, там нові території, там нові дороги, там нові траси, там тарам-тарам-тарам. І це нема там взагалі ніякого кінця краю. Здається, що просто, ну просто там, ну щось таке, я не знаю, якісь, м- хтось зверху там щось там робить, я не знаю, і просто знищує все, що тільки можна і не можна, там їдуть ці грузовики, вони щось везуть на фронт, і, і це дуже повільно тепер буде. Це ж у них повинен бути зараз новий наступ, прям, прям все, все з, з новою силою, є, є з чим іти, є на чому їхати, але, але нема, коротше, дороги, нема тому кінця краю, і вона ще вода постоїть, і, і заблокує, і знесе, і е, рознесе асфальт, і залишить ями, і будуть вони добиратися а, тиждень, тиждень замість там двадцять чотири години вони будуть їхати тиждень, два, три, ну і, і будуть сидіти потім в болото російське в'їдуть і будуть там сидіти. Тому пам'ятаємо, що, звичайно, робимо, звичайно, нікого не питаємо, замовляємо, опрацьовуємо і, і ще раз, як, якщо б ми слухали Зеленського, України вже б не було, наказав. Воно наказало не бити по автомобілям, які везуть бензин. Ти думаєш, ідіоти не зрозуміли, що ти сказав, чи що? Просто, ну, ну, Україна кипить. І це обов'язково приведе до чогось. Такого не може бути. В принципі, все. Вони все вже робили, що попало на відео, що не попало, але я нагадую, що це також ціль, як і звичайні А З С також ціль. Тому що навіть якщо тут не буде а, нефтепереробних заводів, не буде нефтебаз, все рівно на А З С велика кількість бензину, щоб заправити колону техніки, отак з головою, тому вони цілі. А наша ціль – залишити їх без топлива, щоб ножками ходили.